Доместос біжить уже, диви, що у нас сьогодні. Оце я буду їсти, а ти будеш дивитися, як я буду їсти. Сьогодні у нас жарена картошка з грибочками і шинкою. І наконець-то нежинські огірки. Я за три года жизни в Нежині перший раз огірки нежинські пробую. Ну як, ти зацінив те, що я буду їсти сьогодні? Задницю не треба повертатися. Ти одабрюєш, да? А ти що? Так все одно ж вам такого не можна. На, можеш огірка понюхать. Будеш? Ні, а ти будеш? Все, я сам буду. Можете розходитися. Давайте, розбігайтесь. А він треться біля мене все. Ну понюхай, ну візьми понюхай. Я ж тебе даже не проганяю. Доментос. Чув? Можеш понюхать. Ви бачите? Доместос уже не тот. Вже не лізе в миску. За голову взявся. Наконець-то я його навчив. Михаїловна, поздравляю. З нас будуть люди. Точніше з мене. Доместос. Хорош тертись. Удивительний він став. Он игрушки всі порозкидали, можеш тоді йти гратися. Ну, на виделку понюхай. Нормально? Ну ти ж не будеш виделку їсти. Спасибо, мої любимі котики, що побажали мені смачного. Лежить, тільки наблюдає. Народ, тільки сильно не закусайте мене за те, що я вам зараз апетит нагнав. Просто беріть, ідіть жарте собі картошечку. Смачного.